Світло нагадає нам, що буде завтра, світло нагадає, вилікує рани.
Добрий день! З вами ведуча Вікторія Асіненко та наші енергетичні світлячки. В попередніх відео ми разом з вами роздивлялися, як різні засоби масової інформації висвітлюють роботу енергетиків. А сьогодні ми поспілкуємося з начальником Покровського району електричних мереж Віталієм Асіненко.
Світло нагадає нам, що буде завтра.
Добрий день, Віталій Олександрович. І перше питання, яке нас цікавить, це наскільки змінилися умови праці, починаючи з початку повномасштабного вторгнення?
Доброго дня, Вікторія. Так, звичайно, після повномасштабного вторгнення наші умови праці змінилися. Раніше в нас були планові роботи, були аварійні роботи. Аварійні – це ті, які пов'язані з технологічними порушеннями або непогодою. Планові – це ті, які спрямовані на відновлення наших мереж, заміну старого обладнання. На жаль, зараз ми виконуємо тільки аварійні роботи, які в великому обсязі пов'язані з обстрілами російськими терористами. На жаль, зараз умови праці наші дуже тяжкі. По-перше, перед виїздом на роботи ми повинні отримати дозвіл від військових, від Де Ес Ен Ес, від саперів. А тільки після цього ми можемо їхати і е, осматрювати своє обладнання та виконувати якісь роботи. Е, також хлопцям дуже тяжко працювати, бо зараз е, без військового обладнання ми також не працюємо. Ми обов'язково повинні бути в бронежилетах, в касках. Вікторія.
В яких прифронтових містах Донецької області ви були?
Працюють наші хлопці по всій Донецькій області, по тій частині, яка не окупована російськими загарбниками. Там є міста, і які знаходяться біля межі розмежування, там, де декілька кілометрів до лінії фронту. Є міста такі, які вже деокуповані, але, на жаль, я не можу вам сказати назви цих населених пунктів, тому що це може бути небезпекою для наших хлопців. На зараз в нас по Донецькій області на неокупованій території сто одинадцять населених пунктів залишається без напруги. Останні всі населені пункти – це ті, в яких ми працюємо.
Як часто вам потрібно виїжджати на ремонтні роботи електромережі після ворожих обстрілів?
Е, Зараз активна фаза бойових дій, тому е, пошкодження наших мереж із-за прильотів е, майже кожен день. Е, Працює у нас зараз по області близько шістдесяти бригад. Е, Це є і бригади, які працюють по відновленню після е, обстрілів, є і бригади, які е, працюють по відновленню після деокупації, е, є і звичайні технологічні порушення. Е, Є населені пункти, в які ми виїжджаємо декілька разів на день. Е, Взагалі обсяг е, по обстрілам, е, по нашим мережам – це е, кожен день десь близько десяти об'єктів е, попадають під обстріл. Тому е, виконувати наші роботи е, ми повинні кожного дня.
На жаль, час в ефірі вже закінчується, тому другу частину чекайте незабаром. З вами була Вікторія Сіненка та Енергетичні світлячки. Па-па!
Світло нагадає нам, що буде завтра, світло нагадає, вилікує рани.